Сер Стів Стівенсон. Агата Містері. Корона дожів. Розслідування починається. Читає Kateryna Haidai. Тієї неділі, в середині лютого, сурми 7-го кавалерійського полку заграли сигнал до атаки так несамовито, ніби сам генерал Кастер. Джордж Армстронг Кастер, американський генерал часів громадянської війни та індійських воєн, прославився спонтанністю, непродуманістю дій, нерозважливою хоробрістю і байдужістю до втрат. Ніби сам генерал Кастер об'явився на мансардному 15-му поверсі Бейкер Паласу. Потужні децибели струсонули шибки і змусили високого худорлявого хлопчину з темними колами під очима від постійного недосипання прожогом підхопитися з канапи. Була 8 ранку. На Ларі Містері, 14-річного студента престижної школи детективів Eye International, таке раптове пробудження подіяло як холодний душ. Затуливши долонями вуха, він метнувся до стереосистеми, щоб вимкнути неприємний сигнал. Спотикаючись об розкиданий по всій кімнаті одяг і безладно розставлені гаджети. Коли сурма замовкла, хлопчик полегшено зітхнув і почухав потилицю, намагаючись згадати, що робив учора і навіщо поставив будильник на такий час. «Присягаюся королевиною бородою!» – вигукнув він. «Лекція з кримінальної фізіогноміки!» Фізіогноміка – визначення характеру і типу особистості людини за рисами обличчя. «Хутко, хутко!» Ларі миттю сів за стіл і відразу помітив, що на моніторах всіх його комп'ютерів горить одна й та сама заставка – полювання на прибульців. Онлайн-гра, в якій патруль героїв перевіряє космічні бази і знищує небезпечних монстрів. Більшу частину тижня Ларі згаяв у ролі Філа-винищувача, озброєного до зубів вояка-кіборга. Захопившись відеогрою, хлопець набрав необхідну кількість очок для участі в національному суперфіналі. Водночас він легковажно знехтував курсом кримінологічної фізіогноміки. А оскільки професорці ФБ-32 достатньо було ледь глянути на своїх студентів, щоб відразу зрозуміти, хто з них байдикує чи не підготувався до заняття, Ларі тепер побоювався, що вона влаштує йому допит саме на сьогоднішній відеоконференції. Не хотілося б опинитись у принизливому становищі. За кілька хвилин на моніторі з'явиться постать суворої викладачки. Треба негайно все повторити.
Ларі квапливо вимкнув заставку полювання на прибульців і зібрав розкидані всюди аркуші конспекту. Сяк так склавши їх, він заповзявся швидко перечитувати записи й осмислювати основи фізіогномики. Хлопець давно зрозумів, що це складна і цікава дисципліна. Вона вивчає, як за зовнішнім виглядом людини, передусім за обличчям, визначити її характер. Отже, що означають спрощені брови? Стиха запитав себе Ларі. Він переглянув нотатки і знайшов запис, зроблений на паперовому підскляннику. Еге, ось воно, відповів він собі. Це типова ознака схильності до крадіжок. Ларі заплющив очі і напружив пам'ять. То хто першим запропонував теоретичні принципи фізіогномики? Запитав він себе. Щоб відповісти на це питання, нотатки йому не були потрібні. Дуже легко, вигукнув він. Чезаре Ломброзо. Чезаре Ломброзо – лікар-психіатр, автор праць із кримінальної антропології. Основоположник кримінальної антропології. Однак його теорію спростували інші вчені. Стривайте, а як їх звали? Хлопець і далі відчайдушно порпався в розкиданих аркушиках. Де поділися конспекти з історії розвитку науки? Вигукнув він у розпачі. Ларі чудово пам'ятав, що теорію Чезаре Ломброзо, створену в XIX сторіччі, згодом було докорінно переглянуто. Але чому? І хто це зробив? От халепа, я загубив конспект тієї лекції, застогнав він. Треба бути уважнішим на заняттях. Що я тепер скажу професорці? Ситуацію ускладнювало й те, що на екрані одного з комп'ютерів раптом спалахнув логотип школи iInternational, а тоді з'явився напис «Будь ласка, зачекайте, залишайтесь на зв'язку». Ларі схопився за голову. Цього разу мене точно виженуть зі школи, раз по раз повторював він, як подряпана вінілова платівка. На його подив, на екрані з'явилася секретарка школи. Жінка років 50 з павутиною дрібних зморшок навколо рота. Повідомляємо вам, шановні студенти, що агент ФБ-32 відбула термінове відрядження і не зможе прочитати сьогодні лекцію, заявила секретарка. Заняття з кримінальної фізіогномики переноситься на наступний тиждень. Бажаємо всім приємних розслідувань.
На обличчя Ларі з'явилася усмішка аж до вух. Оце так пощастило! У нього буде цілісінький тиждень, щоб переглянути свої нотатки і гарно підготуватись. Хлопець вирішив, що негайно візьметься до навчання. Однак його живіт забурчав, підказуючи, що спершу слід було б щось під'їсти. Ларі замовив піцу з помідорами, моцарелою, горгонзолою, подвійною порцією салямі та потрійною порцією гострого перцю. Юний детектив називав цю страву піцею зомбі, оскільки її пахощі здатні підвести навіть мерця з труни. Та щойно Ларі поклав слухавку, як почув піп. Це його мобільний повідомляв, що друзі вийшли онлайн і готові до нової місії в полюванні на прибульців. Я не повинен піддаватися спокусі, дуже серйозно сказав сам собі Ларі. Гра ставить під загрозу мою кар'єру детектива. Та недовго опирався хлопець спокусі, майже відразу повернувся до комп'ютера, надів навушники з мікрофоном і привітався з Кларком і Мелорі, які чекали на нього біля входу на перший рівень. Незабаром друзі вже бродили віртуальними темними коридорами космічного корабля, неймовірно хвилюючись і очікуючи напруженого поєдинку. «Стріляй у нього! Стріляй, стріляй!» – лунав у навушниках Кларків голос. «Стережись! Вони виходять просто зі стін!» – щосили репетував Мелорі. «Хлопці, я змушений буду відволіктись», – застеріг друзів Ларі. «Чекаю на піцу. Агов, Ларі! Ти чув про серію нещодавніх квартирних крадіжок?» – озвався Кларк. «Ні. А які крадіжки?» Скотланд-Ярд з'ясував, що всі жертви замовляли піцу, а потім помічали, що з дому зникали різні цінні речі, пояснив друг. Так, і ми теж стали жертвою пограбування, сухо додав Мелорі. У нас поцупили срібний чайник, справжню сімейну реліквію. Ларі хмикнув. Якби поліція звернулася до нього, він би миттю знайшов злодіїв. Зі мною такого не станеться, заявив Ларі, ставлячи свій кулемет на запобіжник. У мене око пильне. Сигнал домофона відволік його від гри. Ларі відчинив двері і впустив розносчика піци. Симпатичний хлопчина назвався Дереком і розповів кумедні історії про свою роботу і дивакуватих клієнтів із різних кінців міста. 8 фунтів, назвав ціну хлопчина. Звільнивши на столі місце для піци, Ларі ледве знайшов гаманець і видобув із нього десятку. Дерек пішов, подякувавши за щедрі чайові.
Та ранкові сюрпризи ще не скінчилися. Ледь узявшись до першого шматочка піци зомбі, юний детектив помітив, що на титановому корпусі апарата, що висів на гачку над диваном, блимає світловий індикатор. «Ларі, де ти ходиш? Нас знищили!» – обурювався Кларків голос у навушниках. Ані трохи на те не зважаючи, Ларі вхопив айнет – багатофункціональний пристрій, яким користувалися всі студенти їхньої школи. Повідомлення на дисплеї враз перебило йому апетит. Розслідування у Венеції. Терміново. Вивчити прикріплені файли. Забувши про піцу, Ларі кулею вилетів з дому і зі швидкістю міжконтинентальної ракети помчав до кузини Агати. На жаль, він так і не помітив, що його улюблена бейсбольна рукавиця зникла, наче її корова язиком злизала.